Шановні друзі, гарні новини для всіх. Чехія таки залишає українців, бо Петр Павел підписав законопроект LEX UKRAJNA 7 і фактично продовжив тимчасовий захист до 2026 року і ввів новий тип ВНЖ для українців, щоб вони могли залишитись на більш довгостроковий період і в подальшому залишитись назавжди. Зробіть, друзі, будь ласка, репост, це дуже важлива інформація. Я нещодавно знімав відео, викладав в Тіктоці, в Ютубі про цей законопроект LEX UKRAJNA 7 більш детально. І в телеграм-каналі в мене є пости, хто підписаний, то він знає і читав про це. Але все одно знайшлась групка людей, українців, які сказали, де що тут той Демченко знає, то фейки, нічого президент Чехії не підпише. Але, друзі, хто дивиться мій тікток канал, ви чудово знаєте, що в більшості випадків я виявляюсь правим, друзі. Тому що це дає українцям, друзі? В першу чергу LEX UKRAJNA 7 продовжує тимчасовий захист українців в Чехії до 31 березня 2026 року. Це саме головне. І друге головне, друзі, що LEX UKRAJNA 7 вводить нове поняття нового ВНЖ, довготривалий побут, який фактично надає можливість подальшому отримати ПМЖ українцям, які перебували на тимчасовому захисті протягом 2 років, не мають проблем із законом, мають власний дохід, то їм в подальшому буде видано спеціальний тип ВНЖ, який в подальшому можна ще замінити на ПМЖ, друзі. І це дуже крута новина, тому що фактично Чехія змінила своє міграційне законодавство і дозволила українцям залишитися. Те саме зробила Австрія, майже те саме зробила Польща. Чекаємо, поки зробить аналогічні дії Німеччина, країна, де найбільше всього проживає українців в Європейському Союзі. От, і це буде дуже чудовий знак для багатьох українців. Друзі, для того, щоб продовжити тимчасовий захист в Чехії до 31 березня 2026 року, вам потрібно пам'ятати, що процедура продовження залишається такою, як вона була і раніше. Тобто, перший крок – це онлайн-реєстрація, другий крок – це візит до відділення міграційної служби. І, можливо, це буде зробити з лютого місяця, але не пізніше 30 вересня 2025 року, друзі. В моєму телеграм-каналі ви знайдете дуже багато інформації і про даний чеський законопроект LEX UKRAJNA 7, і про відповідні зміни, і багато чого іншого. Тому підписуйтесь і завжди будьте в курсі всіх новин. З повагою, ваш адвокат Демченко.